Вітаю все сталкерське товариство, з вами, як завжди, Гріф. І ми продовжуємо наші пригоди в модифікації під назвою огср з аддоном Gunslinger. Що, ми з вами знаходимося на території локації бар. Ну, це завод Росток, будемо так казати. І от ми зараз доходимо до того місця, де в оригіналі де переход на армійські склади. Тобто нас чекає там доктор, якого ми звільнили від, у найманців, ну, допомігши найманцям в, в темній лощині, чи як вона називається там правильно, кішка зараз. В кожній модифікації вона називається по-різному. От сидить дядько тут. Е, так, давайте з ними поговоримо. Е, це оцей наш лікар Горбовський. Не хоче він з нами йти до тих пацанів, які захворіли, а тому, що тут десь ходить кровосос. І поки ми його не заб'ємо, він з нами не піде. Так що нам прийдеться зараз валити кровососа. Падла вредна, страшна. Треба бути уважним. Оба! Матриця віддихає. Бачили, як це все робиться? Правда, оце я вже думаю, що не заберу. А, ні, я заберу. А куди я зашпулив його? Артефакт! А де? О, аж куди увалив його? О. Так, давайте повернемося до нашого лікаря. І все-таки вже давайте заберемо його. Так, з кровососом покінчено, ми можемо рухатись далі. Давай, дядько, вставай, погнали до хворих. Хе. Де цей? Айболит на мінімалках. Погнали давай. Так, ось наші ті хлопці, які позаражувалися якоюсь дрянью.
Не стріляйте, будь ласка.
Добре, добре. Не нервуй мене, то й не буду стріляти. Ну що, чекаємо тут лікаря зараз. Ну, тут все у нас. Так, як ми залишили, так ми все і застали тут. Ось наш світло науки прийшло. Так. Ну, давайте не будемо тягнути кота за дещо. Лікарю, який ваш діагноз? Ну, так. Ну що ж, думаю, є сенс поділитися з вами деякими міркуваннями. Насамперед хочу відзначити, що на основі спостережень можна зробити висновок, що дана інфекція від людини до людини не передається, принаймні повітряно-крапельними шляхами. Тобто нам з вами боятися практично нема чого. Це з'ясував ще до того, як мене украли найманці. Ну, в двох словах. В двох словах, ця група знайшла якийсь артефакт під назвою Вулик, а він оказався якраз оцим якимось зараженим, якимось е, мутувавшим вірусом. І от чуваки, коротше, заразилися. Ось така ситуація.
І в двох словах ми тепер мусимо знайти даний артефакт вулик. Нам треба знайти його тільки для того, щоб вилікувати даних сталкерів.
Так, а що тут у нас?
Ін- іншого виходу немає. Перед тим треба переговорити з цим, що лишився живий недотепа. У двох словах він нам розказує, де він віддав, де на них в кінці напали бандити, і де йому прийшлося віддати даний артефакт. Це сталося в темній долині, так що наша задача рухатись в темну долину. Ну, зараз я по дорозі там забіжу в бар, потрясу свій склад, <laughs> що там є, чого нема, треба буде переобутися, переузутися. Ну і все в такому плані. Щоб рухатись вже до темної долини. І що саме головне, нам придеться артефакт доставати за допомогою оцього костюма еколог. Так що нам придеться переодітися і вирушати тільки в ньому. Ну що, ми з вами вже на місці. Так, що я тут зробив доброго? Одів еколога, прошерстив все, що мені не потрібно, лишив в барі. Ну і тепер будемо рухатись. А рухатись ми будемо так. Зараз я вам покажу. Для початку давайте зберегтися, ну, про всяк випадок. Так, ось туди ми не підемо, бо там солдати. А ще й з сталкерами, так? Ну, ладно, менш з тим. Е, дивіться, нам треба проникнути ось сюди. Зараз покажемо ось. Нам треба ось на ці болота. Оцей бетонний міст. І десь в цьому районі є схованка з даним артефактом. Точніше, там має бути труп того бандита, який забрав цей артефакт у недотепи. Ну що, рухаємося туди, але зразу хочу сказати, нас буде чекати дуже неприємна зустріч з одним із найсильніших мутантів зони, а то може і з найсильнішим, так що треба підготуватися. Так, ну дивлюся, тут що у нас? Кабанчики, фігня всяка, це таке діло. А от там толпа, бачите, яка бігає. От там серед толпи. А, ні. О, є, є даний мутант, це хімера. Шухер. Пацани, помагайте, що ви ходите як директора? Тут головна задача зараз забити хімеру. Вон тут падло там штрикає. Опа. До побачення. Хлопці, тут така ситуація, тут десь хімера бігає, щоб ви не запасли це діло.
Ну, мінус один получився, ну що, пацан, не треба спати на одному цьому. Так, все, ну. Братику, не вийшло у тебе з обрізом в темній долині порішати серйозні питання, так що на слідуючий раз думай, з чим ти ходиш до центру зони. І тепер наша основна задача — це зайти от сюди. От на ці болота. Ну і тут десь має валятися труп. Труп ми бачимо. От його нам треба буде зараз обшукати. Так, хто такий? Вася Качалий. А чо новачок, сталкер нейтрал, не знаю. Ну, фіг з ним. Ось цей артефакт вулик, який ми зараз заберемо з собою. Упакували одразу його в контейнер. І наша задача пронести його назад е- лікарю Горбовському. А це що тут? Гірлянди, так поняв, що навішали, да? Так, ладно, менш з тим. Так, давайте, давайте, ну я біжу от сюди. От сюди. І от сюди. Так, це не тут, це не тут. О. Пацани, тут одне питання. <laughs> Собутильника ніхто не тіряв. <laughs> Дивіться, де він заснув, там і здох. А ось і ми. Ну що, зараз проведемо діалоги, що тут треба було, так.
Не стріляйте, будь ласка.
Та тихо, не кричи. З перепугу в натурі можу шмальнути, так би хтось гавкнув мені в кущах, то я би таки пальнув би туди.
Знов ти звідси.
Ну що, привіт, лікар я знайшов і приніс артефакт. Чудово, вчасно. А ви щось не дуже добре виглядаєте, мічений, ви самі випадково не заразилися? Не знаю, можливо, щось якось хріново мені. Гаразд. Тобі треба буде три дози вакцини зробити. Одну вам, давайте контейнер із артефактом. Ось він. Чудово, зараз я візьму з артефакту мазок, нанесу його на смугу тесту і все перевірю. Так, так, і що там? Так, все вірно, я так і думав. На цьому артефакті активно живе та розмножується метицилін. Коротше, хрень якась, стефалокок. Ну, коротше, понятно, якийсь, блін, зоновський тріпер, блін. Цей організм має опір майже до всіх сучасних антибіотиків. Тут у нас якийсь новий різновид. Дуже активний, швидко атакує організм, виключаючи прогресуючу пневмонію. А, викликаючи. І що ж робити? У мене є з собою деяка кількість ес к'ю сто дев'ять. Це взагалі протитуберкульозний препарат, але на цей вид бактерій він також показує більшу ефективність.
Закочуйте рукав, мічений. У вас інфекція ще не розвинена сильно. Першим колом вас. Буде більше шансів на успіх. Закотити рукав. Ох ти, йопта! Так, завдання виконано, артефакт. Ось і все. Посидіть тепер трохи осторонь, а я займусь нашими хворими. Спробуємо також витягти. Отож, мічений. Величезне вам спасибі, тра-та-та, тра-та-та. Так. Е, як нагороду можете залишити собі захисний костюм, він ще може вам неодноразово стати у нагоді. І ось, тримайте артефакти. Хворі сталкери передали їх нам, коли звернулися за допомогою. Дякую. Що нам дадуть? Слимак, душа, вогняна куля, вогняна куля, кристальна колюча, золота рибка. Ну, не кисло.
Вітаю.
А ось. Ось ці дядьки. Так, що ти можеш мені сказати? Як ти себе почуваєш? Все більш-менш, дякую, мічне, ми без тебе ласти б склеїли, однозначно. Радий буду допомогти. Будь здоров і не кашляй. Супер. Побував я в барі, прошерстив свій чемоданчик, і ми відправляємося з вами це в сторону озера Янтар. Йдемо в сторону озера. Там наша основна задача. О! О, йопта. Ти дивись, який дерзкий пацан. А, лимончики розкидаються. Блін, я зараз здохну. Ще ні, але маю варіанти здохнути, блін. Ой, подорвали, подорвали, пацани, да. Де ти там є, дядько, пуйку? Уляжся. Ну, як сказати. Не вгадав, чуваче, не вгадав. Там ще хтось є, блядь. А ну-ка, іди сюди, падла. Скільки вас там є? Іди звідси, недорозуміння, блядь. Так, псевдопса я тут не бачу, тут дуже багато артефактів, хочу злізти подивитися, що до чого. Ага, тут то криси є. Ладно, криси це таке діло. Давайте хоч. О. От я про що й хотів спитатися. Що тут забагато артефактів, дай ці всі мутанти загинули і цим самим з'явилася дуже велика кількість артефактів. Такс. Ой-ой-ой. Сраку підшмалив свою, блін. Оу, тихо, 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 ти що, блін? О, там хтось є. Ну і в баню. Так. Та йоханий бабаш, скільки тут аномалій тих? Йопона мать.
Собач. Та япона мать, що тут за? Офігеть. Так, криси в різні боки. Япона мать, тут, тут двіжуха. Йоханий бабай. Так. Ох, йоханий, я думав, вже всіх побив. Япона мать, ти що гониш чи що там, блядь? Скільки вас там є? І пси, блядь, і бандюки, ви що там, об'єдналися чи що, блядь? Зараз чекай, до тебе доберуся зараза, блядь. Зараз доберусь, блядь. А вон падла де ходить, бігає. Козел. А там ще не один козел. Там тих козлів ще багато. Так, ще мінус один. Так. Підходимо ближче, подивимося, що там і як там, хто там ще живий лишився. Тут шмарки якісь кількість. Бля, ще один. Здох падла чи ні? Удоди, блін. Де вас тут стільки набралося? Так, ось наше озеро Янтар. І тут навіть без стрілянини не обходиться. Це капець. Чую вой зомбі, але і, і, чую, і чую своїх сталкерів. Так що, значить, ситуація під контролем. Ух ти. Е-е-е, ти там не цього. Да, я подивлюсь, що у них є. Оце вже немає нічого.
Им чем богаты.
Це, це вже облопошив все, що міг.
Да уж, варяги, как на том бедуине.
Такс, такс, а ось і ми. Ось і ми. Так, тут є ще якась ничка, мені здається. Давайте подивимося, що тут є. Ага, ось тут. Опа. Є У З К М циста. Ніфіга собі. А, кулестійкість тридцять сім відсотків.
Зараз я вам зіграю.
Зрозуміло. Детектор пошук і три наукових аптечки. Це вже добре. Беремо все. Зараз будемо розглядати в бункері. А ну, подивимося, зможемо з нього? Такс. Але що, він зразу просить йому допомогти. Такс, допомогти, постараюсь допомогти, чим зможу. Вертоліт тоді не посилати, місцевість дуже скеляста. Т-т-т-т. Коротше. Добре, постараюсь її знайти. Кого її? Такс. О, з'ясувати, що сталося з постом у лощині. Я зрозумів навіть, що це за завдання. Е...
Я навіть зрозумів, що за завдання, дивіться. Е, так, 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 що сталося в сонній лощині. Добратися до лощини. Ну, це зрозуміло, що добратися до лощини. Зараз я вам покажу і розкажу, що це є. В лощині пропала одна наукова якби, експедиція чи група вчених. Вони переїх... мали переїхати з одного місця, з е, лагеря, де у них був старий, був незахищений. І один з них знайшов захищене місце. І от вони мали переїхати туди. Тобі ж, от в цей тунель. Е, не буду спойлерити, але вони вже давно мертві, тут дуже серйозний сидить контролер. Ось так. Ну, це ми зараз будемо дивитися, що до чого. Так, тепер наше основне завдання – це рухатись в лощину. Але давайте для початку
Здоров!
поговоримо ще тут пацанами, які сидять тут на місці. Рядовий Епіфанцев. Братику, ти за мною? Не зрозумів. Значить, не за мною. Ще не схаменулися. Що тут робиш? Ти з охорони бункера? Ні, я з охорони експедиції, точніше з колишньої охорони. Напад? Гірше. Але ж це не твої проблеми. Як скажеш, слухай, я шукаю сталкера на прізвисько Радист. Він мав прийти сюди близько двох тижнів тому. Так, приходив такий сильно розумний був, весь час прилади та залізяки робив. Можеш його не шукати. Що сталося? В двох словах, він був в тій експедиції. Продовжуй. І коли даний солдат почув стрілянину, крики, повернувся, нікого в тому лагері вже не було. Він обійшов все, що міг. Ніяких слідів, ніякої зацепки, але вся експедиція зникла. Ну от тому він прийшов сюди і сидить тут. І от наш радист так само зник. І от вони договарюються, що цей солдат зараз покаже місце, де була дана експедиція. Давай, пішли. Так, ми вже голодні, так що нам треба буде вже подбати про наш обід чи вже вечерю навіть, тому що, дивиться, вже військовий включив ліхтарик, значить, походу, вже таки вечеря буде. Так. Завдання виконано. Небезпечна наука. Знайти групу. Так, давайте поговоримо з військовим. Це сталося тут? Так, ось радіостанція, ось контейнер з приладами. Все на місці, окрім людей. Давай ще раз усе добре оглянемо. До речі, у тебе немає підозри, що тут заміна, замішана не зона, а хтось конкретніший, наприклад, найманці. І міг знадобитися вчений або твій командир. Пропонуєш пошукати сліди викрадення? Якщо справді було так, тоді викрадачі мають бути найвищого рівня підготовки, бо зробити так все швидко, і я не уявляю собі такого. Краще перейдемо до пошуків. Ну, давайте перейдемо до пошуків.
Так, що у нас тут таке? Ну, це понятно. Прилади, це вся херня. Перетягувати предмети нам тут якби не треба. Так, отут є ничка, до речі. І тут є така штука, як називається небо. До цього ми зараз вернемося. Кристал. Ну і плівка. Супер. Там, правда, є ще одна ничка. Зараз ми і до неї повернемося. О, там снорки повзають. Так, о, он ще не один. А снорки тут не одні. По одному не, не бігають. І цьому, мені здається, вдалося втікти. Добре, давайте підтягнемося поближче до військового. Забагато дуже кущів. Так, небезпечна наука знайти групу. Я що знайшов? Блін, що я роблю, чекайте. Добре, ладно. Що там? Здається, я знайшов дещо листок з якимись літерами. Він промок від дощу і майже все змито. Але я зараз спробую розібрати. Може, просто сміття? Ні, постривай, дай мені час. Добре. До зустрічі. Так, давайте, поки він там розбирається, йдемо все-таки тих снорків заб'ємо. Щоб вони тут не маячили. Ух ти. Ага, цього другого я теж забив, так що. Опа, завдання оновлено. Блін, чоловіч, я не встиг нікого вбити. Ти вже тут все порішав, так? Ходи сюди. Так, що там є? Привіт, ну як успіхи? Здається, я зрозумів, що це таке. Це сторінка з блокноту нашого командира. Тут координати якоїсь точки, тільки я її знайти ось. Як її знайти? Ось питання. А в чому проблема? Справа в тому, що точку цю по координатах можна визначити тільки за спеціальною картою, яка була у нашого командира. Тоді координати для нас марні. Не зовсім. Справа в тому, що копія карти може бути в його особистих речах, які залишились в бункері. Треба знайти її та визначити точку. Можливо, в ній буде щось важливе. Де речі командира? Вони в його особистому ящику, який знаходиться в кімнаті відпочинку. Блін, одну секунду прийдеться, блядь, прерватися. Лазив всяке, блін. Так, вони в його особистому ящику, який знаходиться в кімнаті відпочинку в бункері. Але він замкнений, а ключ командир завжди носив при собі. Хоча мені здається, що він мав і запасний ключ, який він ховав десь не в самому бункері, а на його території. Боявся, що сталкери, які приходять у бункер продавати артефакти, нічого не вкрали. Є міркування, де шукати запасний ключ. Територія велика. Я не знаю, де він може бути, слово честі. Доведеться пошукати. До речі, згадав, наші казали між собою, що у командира є дипломат із особистими документами та грошима, які він ховає поряд з бункером, начебто він збирав собі суму для безбідного життя за периметром. Від яких лівих доходів не знаю.
Так, ага, не знаю, від яких я в цю справу не втручаюся. Якщо ключ і захований десь, то швидше за все в дипломаті. Ну гаразд, підемо шукати дипломат. Але я спочатку йду от сюди, мені так і не дало дойти. Тут, бачите, є ще одна ничка. Угу, ось тут то. І тут у нас є три гранати і шість наукових аптечок. Це вже добре. Якщо що, я в таборі. Добре, коротше, військовий вже в таборі. Ну що, ми повернулися назад в бункер. Ось ящик нашого військового командира. Ну, він замкнутий. Ключ ми з вами будемо вже шукати в наступній серії. Дякую всім, хто дивиться моє відео. В слідчому відео ми будемо продовжувати наші пригоди в даній модифікації. А з вами був, як завжди, Гріф. І до наступної зустрічі. Всім пока.